Ігор Чаленко з нами на зв'язку, голова Центру аналізу та стратегій. Слава Україні! Пане Ігорю, вітаємо принагідно зі святом.
Героям слава, вітаю вас.
Ну що, насамперед хотілося розпитати вас про певну кадрову чехарду в Міністерстві оборони. Немов би підписав міністр оборони Умєров подання на звільнення своїх чотирьох заступників, так, ну і злітає з посади державний секретар Міністерства оборони. Що відбувається, на вашу думку, чому, з чим пов'язані такі ротації?
Ну, по-перше, очевидно, що ми не завершили хвилю кадрових змін, які розпочалися на початку минулого місяця. І зверніть увагу, як тема з можливою відставкою пана Буданова фактично зараз трансформувалася в інші відставки, що стосується безпосередньо дійсно заступників пана Умєрова. Але цікавий момент дійсно, що не всі відставки були задоволені безпосередньо рішенням Кабінету міністрів. Це може свідчити про певний прихований конфлікт. І, до речі, зверну увагу, що і пана Умєрова окремі джерела називають як кандидата на вихід із нинішньої посади. Ну, але тим не менш, зрозуміло, що це ще і близько не кінець. Є великі конфлікти, і що стосується теми закупівель. Ми зараз бачимо, наприклад, ідею пана Умєрова, яка була озвучена в нещодавньому інтерв'ю про об'єднання двох закупівельних агенцій при Міністерстві оборони в одну. Багато хто вважає, що в цьому є певний корисливий інтерес. Тобто зараз довкола міністра є багато незадоволених. Ну і плюс, не можу не згадати про пані Мар'яну Безуглу, яка теж підживлює певний негатив, але з точки зору нібито відсутності впливу міністра Умєрова на головкома Сирського. Ну, тобто, ми бачимо інформаційно такий...
Добре, добре. А от щодо Кирила Буданова, генерала, начальника військової розвідки при Міністерстві оборони. Так, ми розуміємо, ну, що він не перший рік на посаді, демонстрував певну успішність, і тут з'явилися оті от відповідні чутки.
Ну, тут плюс не тільки чутки, зверну вашу увагу, що от новина сьогодні про переведення спецтехноекспорту компанії, яка займалася оборонними, в тому числі закупівлями, керування від ГУРМО, переведення на Міністерство оборони. Тобто це черговий дійсно такий етап, елемент того протистояння, яке зараз знаходиться всередині. Я насправді я не знаю, наскільки швидко можна зараз реалізувати інформаційно тему можливої відставки пана Буданова, але цілком очевидно, що таку медіакампанію дійсно запустили. Ми бачили вже її декілька хвиль. Із останнього це задіяння телеграм-каналів, афільованих до провладних кіл.
Але які вже, до речі, підчистили інформацію деяку про кадрові зміни.
Але а це не важливо, це не важливо. Головне, що вони написали це все синхронно в певний момент і дали вже другу хвилю. Тобто це активно обговорюється, в тому числі і на телеканалах. Це намагання легалізувати взагалі можливість такого шляху. Але, тим не менш, очевидно, що тема може затягнутися, бо зараз банально перевіряють, наскільки це буде бити безпосередньо і по політичному керівництву таке рішення, наскільки взагалі його приймуть. І, очевидно, робляться в тому числі і закриті заміри. Але ми вже неодноразово бачили, як подібним чином діяли і щодо екс-головкома Залужного, як подібним чином тестували тему і по Кудрицькому, і по багатьох інших. Тому, насправді, це вже знайомий почерк, тому питання, наскільки у пана Буданова знайдуться сьогодні захисники. Ну, але ж знову ж таки повертаємось до теми відповідальності. Ми розуміємо, що політична відповідальність за всі такі рішення, якщо вони й будуть прийняті безпосередньо на Верховному головнокомандуючому президенту Зеленському.
Пане Ігоре, давайте про міжнародку ще коротко. Новий генсек обіцяє наблизити вступ України в НАТО. Так, йдеться про колишнього прем'єра Нідерландів Марка Рютте. Він офіційно приступив до своїх обов'язків. Ну і також пише Financial Times про те, що Байден може переглянути статус заявки України до НАТО до кінця свого терміну перебування на посаді. Що у нас по міжнародці? Які вітри політичні можуть нагрянути вже найближчим часом?
Ну, з однієї сторони, я б не переоцінював заяви Рютте, який сьогодні заступив на посаду генсека НАТО, але дійсно це дуже приємно, коли він називає Україну найбільшим пріоритетом. Тим не менш, якщо нам знайдеться змоги довести до всіх без виключення членів Альянсу, що майбутнє України в НАТО і запрошення до Альянсу вже на наступному саміті НАТО – це те, що дійсно завершить нинішню війну і унеможливить початок наступної, то зрозуміло, що ми знайдемо більше прихильників ідеї України в Альянсі. Але для цього потрібен зараз час і питання якраз координації довкола безпосередньо Сполучених Штатів Америки, не дивлячись на те, що Джо Байден зараз є кульгавою качкою, відомий термін, але тим не менш все рівно, все рівно на нього продовжують орієнтуватися, плюс не зрозуміло, хто ж стане наступним головою Білого дому, і якщо стане Камала Харріс, очевидно, там буде еволюція нинішньої політики. А, а отже, думка безпосередньо Байдена щодо майбутнього України в НАТО зараз дуже і дуже багато значить.
Пане Ігорю, дивіться, наостанок нас не так багато часу лишилося, але хотіли би розпитати вас. План миру, план перемоги президента Зеленського. Так, він досі ще не оприлюднений в усьому, в усьому масштабі, так би мовити. Хотіли би вас розпитати, про що, на вашу думку, йдеться там?
Півтори хвилинки.
Ну, насправді, я думаю, що про нього говорили більше, ніж сам документ. Очевидно, що його не оприлюднять в повній мірі, про це вже прямо заявив Єрмак, але тим не менш, це питання прискорення допомоги з боку Заходу, конкретна координація із чіткими таймінгами для того, щоб посадити Російську Федерацію за стіл перемовин, отримати позитивний результат і унеможливити подальшу війну в майбутньому. От, власне, про це і зараз є план перемоги. Але водночас зрозуміло, що він все рівно базується на українській формулі миру, але виходячи вже з наявних реалій. І не просто так зараз Китай активував всіх своїх партнерів із платформою, так званою «Друзі миру», і заяви Орбана, що давайте організовувати свій мирний саміт. Це якраз все для того, щоб перебити нинішню позицію України та наших партнерів.
Ну, не непростий час живемо, непростий час. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, був з нами на прямому зв'язку.